Колектив Бучацького міського будинку культури сьогодні, шістнадцятого квітня, вітає з днем народження колегу по роботі Надію Олексюк. Дорога наша імениннице, бажаємо, щоб у вашому житті завжди панував спокій, затишок і гармонія. Будьте щасливою, насолоджуйтесь життям, захоплюйтеся кожною його миттю, мрійте та завжди посміхайтеся. Нехай ваша молодість залишається незмінною та випромінює світло, доброту та щирість. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. З днем народження!
Сьогодні в нас чудове свято, любові в серце вам сповна, навколо посмішок багато, хай квітне на душі весна, хай квітне на душі весна. Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні чудове свято не знали горя, горя, горя і бід. Щоб вам у радості жилося, добра любові в кожен дім, щоб все хороше відбулося. Бажаю щастя вам усім, бажаю щастя вам усім. Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні чудове свято не знали горя, горя, горя і бід.
Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ. Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні чудове свято не знали горя, горя, горя і бід.